Всім Ultralight! Друзі, відео на пропоходах, яке було, де з Антоном розмовляли ми про спорядження, яке у мене було. Дуже багато було коментарів. <laughs> Дуже багато було коментарів е, з таким негативним, незрозумілим, що взагалі відбувається. Е, дуже таких коментарів було багато. Так? І зробили з мене якогось мученика, що я, <laughs> що я страждаю в своїх походах і виживаю. Але не треба ображати людей, які справді виживають, бо у мене таке, такого немає. Всі коментарі, які були, що людям не зрозуміло, було довкола безпеки, що це небезпечно, що, що холодно, що не поїв гарячої їжі і, і так далі. Зараз я хочу трішки поговорити про кухню, яка у мене була. Хоча <laughs> для багатьох це взагалі не кухня. Ну ось, а, але я все ж таки подумав і вирішив, що ось за цей час, який у мене, наприклад, є до літніх походів, так, я хочу протестити деякі спорядження, в тому числі я хочу трішки змінити та потренуватись, як користуватись кухнею на спир-, на спирті. <laughs> Кухнею на спирті, тобто спиртовка. Раніше я пробував робити, у мене були і пічки щепочниці, у мене були і пічки різні, і зараз навіть є. І, і я пробував, пробував е, на спирті готувати, але мені це дуже-дуже не, не зайшло, взагалі не зайшло. Але зараз я все ж таки вирішив, щоб у мене був, е, тобто, щоб зрозуміло було, я не хочу, не буду готувати на спирті постійно. Я хочу, щоб у мене був такий комплект е, на такий всякий случай, щоб, е, щоб коли мені насправді буде потрібна окріп, потрібен окріп, то він у мене буде, то я зможу його зробити в будь-яких умовах. Можливо, хтось скаже, що це якась непотрібна вага, тому що ти нею не будеш користуватися, але вона у тебе буде. Але я все ж таки вирішив зробити такий комплект, але <clears throat> зробити його так, щоб він був якомога менший по вазі, і щоб е, У мене не було якогось дискомфорту, що я, що у мене в наплічнику не потрібна вага. Друзі, вага моєї, моєї кухні, е, якщо помилюсь, напишу, сто двадцять грамів була в останньому поході. Е, і я почав, почав думати, як, як зробити, як уменшити цю вагу. Бо у мене, наприклад, була ось така, є ось така кружка, а була в поході ця кружка чотириста п'ятдесят мілілітрів, і, і я її ставив на багаття та заливав там в їжу або пив е, чай. Ось ця кружка важить е, сімдесят сім грамів. І мені написала одна людина, дякую, за те, щоб я, щоб я зважив ілі важить ось ця кришка. І виявляється, що це двадцять відсотків кружки з кришкою. Кришка важить двадцять відсотків, це шістнадцять-п'ятнадцять грамів, і це дуже-дуже багато. Е, що я вирішив зробити? Ще раз дякую цій людині. Е, я вирішив, не те, щоб це якась ем, була тайна, ні. Але я просто не замислювався над тим, а можливо, хтось раніше це писав, а можливо, ні. Бо по, спри-, по там, спіртовці я взагалі, ну, я не хотів нею користуватись. Е, пробував, не хотів, не захотів. Вважаю, що це, <laughs> вважав, що це недоречно для мені, для мене. Так само недоречно, як пічка, е, щепочниця. Та, <laughs> забув слово. Користувався цією печкою, і це для мене це, це, ну, це, це не дуже зручно, взагалі не зручно. Ось. Але зараз я все ж таки вирішив спробувати, і це буде спірт, спіртовка. Так ось, я вирішив позбутися цієї кришки і взяв ось таке пиво безалкогольне. Я, я не вживаю алкоголю. І зробив, відрізав, відрізав верх-низ і зробив такий круг. Потім загнув по кругу все. І вийшла ось така чудова кришка. Насправді ця кришка <laughs> працює як кришка і, і важить два грами. Так, можливо, вона недовговічна, але зробити, як ви бачили, цю кришку не така вже і велика проблема. Я тут зробив на е, на повітря таку дірочку, <laughs> дирочку. І ще зроблю на паракорді таку петельку, щоб її знімати можна було. І ось так я зекономив аж чотирнадцять, тринадцять виходить грамів. тринадцять грамів я зекономив. І, і це досить багато, тому що що буде далі? Тому що, як ви побачите, скільки у мене зараз важить кухня і скільки важило в останньому поході, хоча я докинув саму спіртовку та спірт. Що я зробив далі? Далі я купив котячу консерву, їжу, віддав її котам, а потім помив <laughs> баночку і потім, потім зробив ось такі дирки. Зараз він виглядає не дуже естетично, можливо, але я зроблю, бо в мене ще є декілька таких консервів. Я ще спробую іншим способом зробити пальники, щоб він також естетично виглядав. І ось такий пальничок зараз важить шість грамів. Тобто шість грамів, кришка два грама, вісім грамів. вісім грамів важить е, ось цей комплект. Що я зробив далі? Далі я зробив наступне, так як я зробив кришку, у мене ще залишилось від пива. І я зробив такий вітрозахист. Вітрозахист не буде повністю по кружці, так? Але ось така до половини кружки буде, тому що, ну, принаймні я зараз так спробую. Потім, потім спробую, можливо, в якийсь інший спосіб це зробити. Наразі також це я зробив досить швидко і естетично це не виглядає. Але я потім все зроблю на совість. Маю надію. <laughs> Совісті в мене не дуже. Вітрозахист цей важить два грами. Тобто це вже це виходить десять грамів. Виходить так, що п'ятнадцять грамів, а ось ці кришка, вітрозахист та пальник важить десять грамів. Тобто у мене ще є п'ять грамів. Що я роблю далі? Як відомо, в останньому поході у мене не було а, ножа. В коментарях також з приводу ножа, ну просто було <laughs> багато коментарів. Якщо класти руку на серце, то ніж все ж таки мені був потрібен в цьому навіть поході один раз. У мене був, наприклад, шмат сала, і я, ну, якщо ковбасу ще можна просто їсти, а сало, ну, випадало би нарізати. Так ось я вирішив, якщо хтось бачив, вже був якийсь там пост на фейс-, на YouTube, е, я взяв, вирішив взяти собі До цього всього комплекту ось такий ніж, Опінел номер два. Це такий дуже маленький ніж, три і п'ять сантиметри має лезе, а, але, можливо, він трішки буде незручний, але свою справу він, напевно, буде робити, бо що мені потрібно? Мені потрібно відрізати шмат сала, <laughs> що я ним, напевно, зроблю, або відрізати ковбасу. Я також ним е, спокійно зроблю. При всьому цьому він важить чотири грами. чотири грами, але, але буде різати. Мінус цього ножа, що його можна спокійно загубити. І що у нас виходить? Виходить у нас чотирнадцять грамів. Ось все це, тобто кришка, вітрозахист та пальник. Ми зробили е, ось ці всі речі і поміняли це на кришку, не втративши жодного граму. Тобто ми зараз вийшли в ноль. Ну, звісно, якщо зробив <laughs> такий пальник, мусить бути і спірт, а ось спірт вже буде е, зайвою вагою. Тобто вже буде більш, ніж було. Ось така пляшечка зі спіртом. Сама пляшечка важить п'ять грамів, і спірту тут е, двадцять два грама. Тобто двадцять сім грамів важить, важить е, ось ця пляшечка зі спіртом. Е, хтось мені писав, що тридцять грамів має бути. тридцять грамів це можна закипятити літр води. Я вже пробував, зараз ми ще раз е, побачимо. Я вже пробував е, кип'ятити воду. Мені було потрібно менш на цю кружку, було потрібно менше п'ятнадцять грамів. Мені вистачало закип'ятити ось цю кружку. Так, я це робив в якихось таких трішки теплічних умовах, але, але зараз, власне, спробуємо з вітрозахистом, трішки є вітер, спробуємо, наскільки, за скільки вона закип'ятить ту воду. Якщо я закип'ятив кружку води, і в мене пішло, наприклад, там п'ятнадцять грамів, навіть двадцять грамів, навіть ось це, то не завжди мені потрібно, щоб був прям окріп, так? Мені потрібно, щоб вода була гарячою, наприклад. І я вже можу додати це в їжу, щоб їжа була, наприклад, теплою. Тобто не обов'язково, щоб вода була, щоб був окріп. Друзі, а зараз спробуємо закип'ятити воду. Я залью десь половину, половину цієї пляшечки і побачимо, наскільки хватить в ось таких умовах. Вітер є, все добре. <laughs> Зараз будемо робити експеримент.
Сім хвилин швидко, не швидко, мабуть, не швидко. Умови можуть бути гірші. Але все ж таки можна це зробити, як вже казав, не обов'язково кип'ятити, щоб був окріп, був окріп, але можна просто гарячою водою залити там їжу або ще щось, не знаю, що, чай, наприклад, зробити, так, щоб був, був теплий. Е, спірту пішло більш, я доливав, е, хоча вітер все ж таки є. Не знаю, як спрацювала вітрозахист, ніби я ставив, де, звідки був вітер, ну, не падав. Але, можливо, ще зроблю один вітрозахист довкола кружки і побачимо різницю, наприклад, в спірту. Я купив вже багато спірту, буду, буду тестити, буду пробувати, як воно буде, я як все зроблю, розкажу. Так ось, спірту пішло трішки більше, було тут двадцять сім, п'ять, двадцять два грами. Десь біля двадцяти, мабуть, грамів я використав, використав на кружку. Що я знаю? Знаю, напевно, що з цієї пляшечки у мене буде окріп там чотириста мілілітрів. Але можу зробити на два рази і буде не окріп, але буде гаряча вода. Дві такі кружки можна зробити, я так думаю. Я ще буду пробувати, але так думаю. Бо воду, наприклад, в сублімати я і холодною водою так само е, користувався, і все було ок, окрім того, що холодно, але е, їсти виходить, і, і не бути голодному можна і заливши, заливши холодною водою. Друзі, що виходить по вазі зараз з кухнею? Давайте порахуємо. У нас є кружка з кришкою, у нас є пляшечка, яка важить. Друзі, я перепрошую, я помилився. Ось ця пляшечка зі спіртом разом важить двадцять два грами. <clears throat> Сама пляшечка важить п'ять грамів. Е, скільки це? сімнадцять грамів спірту. Тобто десь там дванадцять-тринадцять грамів спірту я використав на ось цю кружку.
Е, ну, це, я вважаю, норм. І так, друзі, що у нас виходить? Кружка з кришкою важить шістдесят чотири грами, пальник шість грамів, вітрозахист три грами, е, пляшечка зі спіртом разом важить двадцять два грами, е, ніж Опінел чотири грами, запальничка, я знаю, що казала, є міні, але тут газу менше, тому вона важить лише дванадцять грамів. Ложка Sea to Summit дванадцять грамів. І ось така розпалка важить дев'ятнадцять, дев'ятнадцять-двадцять грамів. Друзі, разом все це заважило сто тридцять шість грамів. Тобто збільшилась моя кухня на шістнадцять грамів. Але ось ці там шістнадцять грамів, так, додадуть мені, додадуть мені, <laughs> не знаю, чи комфорту, але можливість заготувати дві кружки гарячої води в якихось складних, якщо вони будуть літом, влітку умовах. Друзі, всім дякую, всім ультралайт, слава Україні, пока-пока.